Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це сніданок з один плюс один. Ми працюємо в укриттях в прямому ефірі і фактично в усіх регіонах ми чуємо те, що чуємо. Працює П П О інтенсивно дуже. А, так само у Києві, так само в Одесі, так само в Запорізькій області зараз. Е, е, фактично галасно всюди. Але це не означає, що ми маємо не гуртуватися, ми маємо гуртуватися, триматися тут у безпеці. Вже відомо про, вже про пошкодження лікарні у Харкові. Так, це вже з офіційної інформації підтверджено.
Також є інформація, що серед житлових кварталів Києва видно пожежу. Про це сказав очільник міста Києва, мер Віталій Кличко. Чекаємо офіційної інформації. Ну і знову ж таки, ще раз попереджуємо, зараз всіх, всі телеграм-канали просто фактично пишуть, що, друзі, якщо ви зараз не повидаляєте з інстаграмів, тіктоків і телеграм-каналів відео, то ес бе у прийдуть і видалять все це за вас. Це не жарти абсолютно. Не знімайте роботу П П О, не пишіть «збили», «долетіло», «прилетіло» чи щось інше. Це карається законом, це не можна робити, тому що ви видаєте наші позиції ворогу. Будь ласка, не робіть цього ще раз.
І, знаєте, ще раз скажу таку штуку, може не популярну, знаєте, але от що ми такі спокійні зараз, знаєте, ми просто проговорили між собою це все, ми першу таку піну, знаєте, з собою витягли на, назовні, знаєте, і вже можемо спокійно проговорювати, що де як відбувається, аналізувати. А до цього, знаєте, що неслось? Е, аналізували, скільки ракет можна перенести там на цих тушках, Т Т Т п'ятдесят. Знаєте, коло таких генштабу експертів зібралось, як завжди, да, як завжди. От це насправді от веде нас до якоїсь такої емоційної напруги ще більше. Е, давайте видихаємо, вдих-видих. Е, знаємо, де діти, знаємо, де рідні, подзвонили. От у нас у редактора нашого з Конотопу теж дзвінки рідних, там просто пекельне пекло, фактично. Кажуть, що двадцять четверте лютого фактично повернулись. Та? Але разом з тим, серйозних пошкоджень немає, там у когось там вікна повлітало, зараз будемо підсумовувати це все, але страшно часто буває фактично в різних точках. Але це не означає, що не треба знову ж таки робити вдих-видих і гуртуватися. Ми в сніданку це допоможемо. От зараз у нас буде розмова, знаєте, і про, і про свята, які все одно тривають, щоб не було, та? І про звичайні будні дні так само, тому що де б ми не були, в укриттях чи не в укриттях, хвороби не чекають. Абсолютно. Тим паче навпаки, вони ще більше підходять так впритул. Тому що, а, уразливий, іди сюди. От так воно відбувається.
Ну, як ми вам, власне, і говорили зранку, що найчастіше про підготовку до новорічних свят, про те, як не переїдати, як зберегти свій організм, ми говоримо або з гастроентерологом, або з дієтологом. А сьогодні ми хочемо розширити фактично горизонти і поглянути на новорічний стіл очима ревматолога. От як звичні страви впливають на здоров'я суглобів, що можна їсти і не боятися, наприклад, загострення тієї самої подагри, а от від яких смаколиків краще все ж таки відмовитися, своїми знаннями сьогодні з нами буде ділитися кандидат медичних наук, лікар-ревматолог Людмила Смоліна. Пані Людмила, вітаємо вас, проходьте до нас.
Людмило, чекаємо вас.
Дякую, що приїхали, дякую, що залишились. Та, вам, якщо зручно, ви можете стояти, можете сідати, як вам зручно.
Добрий ранок. Добрий день. Я би хотіла вам намалювати.
Супер. Але якщо ваша ласка, спочатку ми бачите, ми в яких умовах. Ми мали в студії зустрітися, та?
Так.
Тут інша температура навіть, ніж в студії. От, це якось по вашому фаху теж, та? Треба якось тепленько вдягатись.
Так, звичайно. Так, звичайно, переохолодження, а також стресова ситуація, в якій знаходяться люди, це напряму впливає на зміну імунної системи, а відповідно на розвиток певних артритів. Але це зовсім інакша і досить глибока тема. Давайте розберемо те, що...
Абсолютно, абсолютно. Це я просто, знаєте, це я до того спеціально вас питав, щоб ви розуміли, що ми там про вдих-видих не дарма говоримо. Та? Вдягайтесь тепленько і е, поменше рефлексії. Тільки концентрація і сніданок. Все.
Людмила, хотілося б розпочати з того, що ну, найчастіше і найбільше в більшості своїй після новорічних свят е, пацієнти йдуть до хірургів, до гастроентерологів, знову ж таки до тих дієтологів. А як у вас, як з вашим фахом? Наскільки багато пацієнтів до вас звертаються після от таких святкових переїдань, скажімо так?
А, так, ревматолог взагалі він залишається якби за кулісами після святкувань, коли, власне, вся гастроентерологічна служба шлунково-кишкового тракту справилася з усіма їжами.
Угу.
Угу.
Що ж відбувається за кулісами у нас? Це саме тоді, коли приходять пацієнти до ревматолога, коли все, що у нас перетравилося, всмокталося в кров. Все, що у нас плаває в крові,
Так.
Угу.
нам цікаво як ревматологу, це сечова кислота.
Угу.
Сечова кислота має певні рівні, і вона є в нормі.
Ага.
Коли хронічно тривале підвищення сечової кислоти внаслідок переїдання, тому що наш організм, він сам провокує сечову кислоту. А плюс переїдання. Ми говоримо, що можна з'їсти жменьку, да, як кажуть дієтологи, а на свята тривало кожного дня, там це довготривалий період, можна з'їдати багато, випивати багато.
Ага, ага.
І це все багато іде великий скачок. І ось цей пік накопичення сечової кислоти, який виходить в монорат натрію, так звані солі, накопичується в
Угу.
Так.
суглобах, накопичується на поверхнях суглобах, накопичується, накопичується в тканинах, накопичується в судинах, накопичується в системно в організмі і прострілює різким артритом. Як правило, чоловіки біля тридцяти років і старше приходять після святкувань, будь то пасхальні, будь то різдвяно-новорічні, будь то які такі тривалі святкування,
Так.
І жаліються.
коли гарно випив, гарно поїв, приходять і кажуть, я не можу стати на ногу, вона мені опухла, болить, я прийшов от майже в носочку, тому що не можу нічого взути.
Ага. Це що у нього?
Це розвиток гострого подагричного артриту.
А чуєте, ви казали чоловіки, а жінки що, не приходять?
Угу.
Жінки менше цьому підви... підлаштовані, тому що після п'ятдесяти п'яти років, коли входять в клімактеричний період, так, жінки страждають. Ем, коли є супутня патології, такі як порушення метаболізму, цукровий діабет, жінки також страждають.
Угу.
Ми говоримо про класичний первинний артрит, коли пацієнт не має супутньої патології, такий гарний чоловік, як ви, наприклад, да, може досить гарно поїсти. І якщо є У вас постійне підвищення сечової кислоти, ви навіть про це не знаєте, тому що є пацієнти першої групи, коли не знають, що у них є це хронічне підвищення, і вони вперше приходять, номер один.
Комплімент, бачите? Ага.
Угу.
А є пацієнти, які знають, що в нього є така проблема. У нього є цукровий діабет, у нього є порушення нирково-вивідної системи.
Ага.
Нирки страждають, тому що нирки у нас сімдесят відсотків виводять, кишківник
Угу.
Так, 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 так.
тридцять відсотків. Якщо нирки страждають, а він про це не знає, а він любитель е, слабого алкоголю, наприклад, ще кожного дня, то такі пацієнти не контролюють свій стан, вони халатні, ми кажемо, невідповідальні пацієнти.
Ага. Ага. Ага.
Такі пацієнти знають, що у них це буде, але вони надіються, що воно в нього не з'явиться. Ну, якби, можливо, не сьогодні, можливо, післязавтра, а можливо, через місяць.
Угу.
Але насправді після таких святкувань пул пацієнтів з максимальним підвищенням сечової кислоти, коли вона відбувається в накопичення в суглобах, прострілює гострим таким тяжким артритом.
Ага. Ага. Людмила, можна питання? Дивіться, я просто, щоб ми всі розуміли, однією мовою говорили.
Так.
Е, зараз оператори всі тішаться, я встав, та? Е, всі, знаєте, коли питаєш, скільки ти п'єш, скільки ти їси, е, всі відповідають е, однаково, насправді це однаково, е, абсолютно по-різному означає.
Так.
Та я мало їм, я мало їм. Кажуть дві людини, а одна їсть кілограми, а інша їсть сто грам, знаєте?
Кожного однаково
Та,
Так,
різне.
абсолютно, так. Тому дивіться, і випивка теж.
так, так і випивка.
Тому от е, оцей багато для цього прострілу, це скільки багато?
Так. Так.
Ви скажіть, як людина-медик, а не як, власне, от, е, про себе.
Дивіться, є так називаємо безсимптомна, коли ви можете ходити півроку, рік, не знаючи про те, що у вас є підвищення рівня сечової кислоти.
Так.
І ін...
Накопичення таке, так?
так, і ви інколи приходите, ви здаєте інший аналіз до інших спеціалістів, і вам там кажуть, ой, у вас підвищена сечова кислота, дотримуйтесь дієти.
Угу.
Інколи дієта не допомагає, бо ви не знаєте, що їсти, що можна, що не можна. В вашому випадку, чи у вас є супутня патологія, чи немає.
Ага.
Тому в вашому випадку, якщо ми говоримо про пацієнта, який не знав про це, і це випадкова знахідка, потрібно контролювати кожні три місяці сечову кислоту для розуміння.
Так.
Це завдяки аналізам, правильно ми так розуміємо?
Так, щоб розуміти,
Угу.
Угу.
чи він схильний до цього хронічного підвищення, шукати причину. Ми ж лікуємо не симптоми, ми не кажемо, що треба закрити рот і нічого не їсти.
Ясно, ага.
Ми говоримо, що треба шукати причину, яка призводить. Чи...
А це аналізи крові, так?
Угу.
Це аналізи крові, так.
Ясно.
Окей, тоді в якості експеримента, ну ми приблизно, наприклад, забрали сюди декілька страв, які будуть в українців на столі, таке новорічне меню. От з точки зору корисно, не корисно і в якій мірі, що ви як ревматолог скажете?
Дивіться, я тут бачу у вас, це вінігрет,
Це
Так.
так, він досить малокалорійний, тому він підходить.
вінігрет, так.
Угу.
Ага.
Але якщо ми говоримо, там буде багато фасолі, якщо ми говоримо про фасолю, то її можна також вживати, але в меншій кількості.
Угу.
Дуже гарне, дуже гарне м'яско у вас запечене.
Окей, свинина і курятина.
Е, воно жирне, червоне м'ясо ми обмежуємо. Ми говоримо про е, говядину, про свинину, про баранину.
Угу.
Ми його обмежуємо, так? Тому що там набагато більше пуринових основ, які забезпечують нам підвищення сечової кислоти.
Е, курочка. Курочка дуже гарна, м'ясо біле потрібно, м'ясо біле переважає над червоним, але тут є шкірка. Шкірка жирна, а це холестерин.
Угу.
Всі пацієнти, які мають підвищення холестерину в крові, вони є в ризику підвищення сечової кислоти.
Угу.
Це вже вплив на наші сосуди в тому числі, так?
До речі, глюкоза.
Угу.
Хто багато смачно їсть глюкози, маючи порушення метаболізму, цукровий діабет, глюкоза з сечовою кислотою, вони ходять в парі. Чим більше глюкоза, тим більше сечова.
Угу.
І ми завжди у пацієнтів з цукровим діабетом завжди контролюємо сечову кислоту, тому що це артрити.
О.
Угу.
Тобто запам'ятали, що треба контролювати. Людмила, от дивіться, я хочу, щоб ви зараз е, змалювали картину, хай вона буде не позитивною, але разом з тим. Е, що буде, якщо ми запустимо цю історію? От з цим, і я одразу хочу і про холод поговорити, тому що ми зараз е, всі сидимо в укриттях, і там не завжди тепло.
Так. Так.
Та ситуація максимальна і та ситуація максимальна.
Так. Ну, дивіться, з больовими артритами жити можна, да? Це все можна проконтролювати, полікувати і е, забезпечити безбольовий синдром.
Так.
Наша головна задача – це системність. Якщо ми говоримо, це нирка така гарна.
Угу.
Ага.
Якщо ми говоримо про нирки, сечовидільна система, ось саме ці канальці, які тут є в нирках, вони забиваються солями сечової кислоти, моноуратами натрію.
Угу.
І пацієнти, маючи ще інші патології, вони мають ризик розвитку хронічної хвороби нирок.
Що це таке?
А внаслідок це зупинення роботи нирок поступово.
Угу.
Внаслідок чого пацієнти, які мають хронічне підвищення сечової кислоти з супутніми патологіями, прямі м, потенційні кандидати до заміни нирки.
Ага.
Тобто, якщо, умовно кажучи, ми, наприклад, не знаємо про цю хворобу, але дуже часто перебуваємо в укритті і перемерзаємо, не одяглись тепло, не підготувалися.
Ой, Боже. Ні, це ви про їжу кажете.
Це ми говоримо про
Це про
Так, а
їжу, про сечову.
їжу, це про їжу.
якщо в плані, от коли ми перебуваємо в укриттях, так, і
Так.
Це вже друга історія, так.
дуже часто е, під час обстрілів, під час стресу не завжди люди готові, там, наприклад, підготувалися, одяглися, бо це часто захоплює в моменті. Е, як нам себе тоді вберегти? Тому що нам здається, ми перемерзли і все.
І, чекайте, давайте, давайте, Ненечка, давайте почнемо, щоб люди, людям зрозуміти, що це серйозно, та до чого це може призвести. Програма «Максимум».
Якщо ми говоримо про сечові моменти, про проїдання,
Пре, пре, пре,
Про і при переїдання.
про перехолодження.
переохолодження та, і нерви.
Перехолодження, нерви, стресова ситуація завжди. У нас, коли пацієнти приходять зі збоєм імунної системи, з ревматоїдними артритами, ми завжди запитуємо, да, тобто перехолодження, спадковість і е, зміна середовища, стресові фактори. Якщо пацієнт має спадковість, то всі ці стресові фактори і перехолодження дать їм поштовх розцвітання збою імунної системи.
Угу.
Такі пацієнти схильні до розвитку збою імунної системи, а саме ревматоїдні артрити, там червоні вовчаки та інші.
Угу.
Ревматологія набагато насичена наука, вона дуже величезна, там дуже багато різних артритів.
Угу.
І саме ця ситуація, яка складається у нас із ковідом, із війною, такі пацієнти, на жаль, збільшуються в нашій країні, приходять до ревматологів. Про ревматологів знають більше, бо у нас дуже мало Але про них, про нас знають, тому що така ситуація.
Дайте нам тоді, будь ласка, поради, а особливо пацієнтам, в яких вже є діагноз ревматоїдний артрит або різні інші підвиди, підвиди артриту, як себе вберегти, якісь лайфхаки від вас.
Де й не обов'язково з діагнозами, слухайте, ми всі, ми ж не знаємо нашу спадковість, нічого не знаємо. Просто от ми в укритті зараз, ми правильно вдягнені?
Да.
Е, з нервами як себе вести?
Це, мабуть, треба в Чабана запитати, як правильно дих-видих робити.
Це та, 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 та.
А, насправді треба контролювати. Але якщо вже діагноз у нас встановлений, то є правильні у нас протоколи лікування. І саме головне правило – це дотримання рекомендацій лікаря в плані медичного лікування, в плані харчування, тобто це весь комплекс, і в плані збереж... збереження свого здоров'я, перехолодження.
Людмила, а для всіх, не для тих, у кого діагноз, це ми пішли вже в окрему тему, да? Просто для всіх людей. От зараз Неля правильно вдягнена светр на е, таку футболку? Я правильно вдягнений?
Якщо, якщо Нелі і вам тепло, вам тепло,
Ми маємо, та, більш-менш.
Нам комфортно, так.
комфортно, то значить ми в правильному положенні знаходимося.
Але ж протяги всюди, слухайте, це ж укриття.
Якщо ви все-таки вдягнуті і ви на протяг не реагуєте, як на такий, то значить все окей.
Ага.
Угу.
Тому що сам протяг він може протягнути тільки тоді, коли у вас є хронічна інфекція, яка відреагує на цей протяг.
А, ясно.
Угу.
Якщо у вас все добре, немає хронічної інфекції, немає вірусних, бактеріальних, то значить ви на протяг так не відреагуєте.
Угу.
Це
Дякуємо
Слухайте, е,
чинник.
вам.
Протяг – це чинник.
спасибі, спасибі вам величезне. Знаєте, е, зійшлися поговорити про одне, а поговорили одразу про різне. Та я думаю, що у нас ще буде привід поговорити і про ту тему окремо велику, і вже про людей з конкретними діагнозами вашими спеціальними. Е, Цих людей багато, і це страшенно цікава галузь медицини і складна. Е, Людмила, ми дуже вам вдячні. Людмила Смоліна,
Людмила
Так, я вам
спасибі, що
Смоліна,
дякую.
прийшли. Та
ревматолог, з нами була.
Сподіваюсь, вам цікаво.
вибачте, що вже так, так. І дякую, що просвітили, тому що ми навіть не знаємо, де загроза ще нас може підстерігати, як кажуть.
Дякую.
А як українською правильно підстерігати?
Дякую.
О, Боже, ну очікувати, да, до нас, хай буде так поки що.
Очікувати, правильно. Господи, це, це мої ж нерви виходять, русизми, знаєте. Все, вдих-видих, поїхали.
Все, пані Людмилу відпустили, сніданок продовжується, друзі, за мить повернемось до вас.